Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання», на якому ми вирішили повернути наш довоєнний формат підсумків тижня. В наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин розкажу вам про головні теми історії останніх семи днів, так як їх розумію я. Коли будете дивитись, не забувайте, що ви теж допомагаєте робити цей канал, а мені розповідати про важливі речі, про які не розповідають на окупованому офісом президента телемарафоні. І це саме завдяки вам наш канал цього тижня перетнув позначку в триста тисяч підписників. Тому я сьогодні в парадному. В кінці розкажу про це окрему історію. Завдяки вашій активності, коментарям, поширенням і вподобайкам, завдяки всім, хто підтримує «Є питання» через PayPal, на Патреоні, через спонсорство в YouTube, переказами на картки, завдяки вам усім ми маємо можливість робити те, що ми робимо, і те, як зростає канал, вселяє в мене впевненість в тому, що в країні набагато більше розумних людей, яким не байдужі складні і не завжди приємні питання, про які ми тут говоримо. Набагато більше, ніж хтось так думає. Дякую вам. Отже, про головне за тиждень. Почнемо з хорошого, принаймні хорошого для однієї окремо взятої людини. Ірину Венедіктову цього тижня нарешті суворо покарали за усі її прорахунки за два роки роботи в Генпрокуратурі. Голова ем зе ес Дмитро Кулеба офіційно подав її кандидатуру на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Швейцарії. Кулебу тут сильно винуватити складно, він лише виконавець волі свише. Колись на початку його роботи в команді Зеленського спільні знайомі називали Кулебу єдиним в команді, хто намагався заперечувати президенту в чомусь, але потім здався. Це, припускаю, якраз з цієї серії історія, бо в цьому випадку Кулебі при всій повазі до його дипломатичної діяльності доводиться брати участь в спецоперації по обману суспільства. Коли суспільству спершу кажуть, що Венедіктову звільнили за погану роботу, а потім карають призначенням послом на одну з найжирніших дипломатичних позицій, це свідомий обман суспільства, я вважаю. І визнання того, що звільнили її не за погану роботу, а тому, що на її місце треба було призначити більш свою людину. І, очевидно, з якоюсь метою. Для абітурієнтів і майбутніх випускників Інституту міжнародних відносин ця історія, очевидно, має стати прикладом того, куди вони можуть засунути свої майбутні дипломи дипломатів. Тому що більше, ніж знання, дипломи і досвід в високих кабінетах, як свідчить дипломатичний кейс Венедіктової, цінують лояльність, вміння виконати побажання великих людей і потім вчасно закрити рот. Справжня причина, через яку звільнили Венедіктову, має цілком реальне обличчя. Ось воно. Це Олександр Клименко, новопризначений головний антикорупційний прокурор. двадцять восьмого липня той самий новопризначений генпрокурор Костін, яким підсиділи Венедіктову, призначив Клименка керівником САП після двох років імітації саботажу конкурсу. Цього тижня Костін призначив Клименку заступником іншого фіналіста горе-конкурсу Андрія Сенюка. Він колишній прокурор. В органах прокуратури працює з дві тисячі десятого. Його шеф Клименко, нагадаю, в минулому детектив НАБУ. Подивимось, як буде працювати цей тандем, над яким стоїть сам генпрокурор, стовідсоткова людина Єрмака. Ну і НАБУ. Тут теж льод тронувся цього тижня. Уряд розблокував конкурс на керівника Національного антикорупційного бюро. Ця історія, якщо хтось не в курсі, теж тягнеться з минулого року.
Перед самим вторгненням в лютому уряд заблокував конкурс в НАБУ ось під яким приводом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, точніше ті, хто йому це доручили, заборонив бути членом конкурсної комісії міжнародному експерту Драго Косу. Це, нагадаю, той самий Драго Кос, який був в конкурсній комісії на конкурсі в САП. Вишвирнув з конкурсу за недоброчесність новоспеченого генпрокурора Костіна і більше року вимагав від українських членів комісії спершу не бути наперсточниками і не фальсифікувати конкурс, а потім призначити нарешті переможця. Так от цього Драго Коса Кабмін вирішив викинути з комісії на конкурсі в НАБУ. Якщо називати речі своїми іменами, щоб Драго Кос, не дай Бог, не став тепер вимагати прозорості і чесності і на конкурсі на керівника НАБУ. Приводом для того, щоб викинути Коса з комісії, назвали якраз те, що він був в конкурсній комісії САП. Мовляв, не можна одній людині бути в усіх конкурсних комісіях. Нормально? Через це конкурс забуксував, бо, по-перше, таке рішення уряду суперечило всім вимогам до конкурсної процедури, а по-друге, наші західні партнери, які вимагають від нас цих змін, вже собаку з'їли на тому, як представники української влади всіх скликань і всіх кольорів вміють грати з ними в наперстки, і на Заході теж стали в принципову позу. І от цього тижня уряд нарешті дозволив Косу ще раз виконати функцію дихлофоса для українських корупціонерів. Тому невдовзі на нас чекає нова вистава з новим конкурсом на голову НАБУ. І нова війна за те, щоб він пройшов чесно. Хочу, щоб ви розуміли, що виконувати свою роботу і працювати на Україну, український уряд і владу загалом змушують якраз ті самі сім умов, під які нам дали кандидатський статус. І до кінця року ми маємо їх виконати. І призначення керівників антикорупційних органів серед них. Тому у нас так і галопують реформи прямо під час війни. Так і живемо. З одного боку, громадянське суспільство і журналісти, і публічність тиснуть на владу, з іншого, наші західні партнери мотивують владу кандидатським статусом і фінансовою підтримкою. І затиснуті в цьому сендвічі українські політики як-не-як, але роблять реформи. Ось такий у нас особливий шлях реформ. При тому, що ці сім умов майбутнього членства в Є С, про них я розповідала ось тут, це зараз наша єдина точка зростання, наш єдиний шанс змінити країну і, мабуть, зберегти. Бо без реформ країна самознищиться і без війни. Тому готуйтесь до другого раунду боротьби за чесний конкурс. Тепер в НАБУ. Тепер про війну. Точніше про те, чому Європою і Америкою прокотилась друга хвиля дискусії про те, що війну час закінчувати. двадцять сьомого липня в американському виданні New York Times вийшов новий текст, автори якого на цей раз один з найвпливовіших американських центрів, які консультують політичний істеблішмент С Ш А Rand Corporation. Текст називається «Штатам і Росії треба починати говорити, поки не пізно». Рішучість і Заходу, і Росії зробити все можливе для перемоги в Україні підсилює ескалацію, пишуть вони.
І це погано закінчиться, бо призведе до прямого зіткнення Росії і НАТО. Ми спостерігаємо класичну спіраль, у якій обидві сторони відчувають потребу робити більше, щойно інша сторона починає досягати прогресу. Найкращий спосіб запобігти виходу цієї динаміки з-під контролю – почати говорити, поки не пізно, і шукати компроміси. Що відбувалось паралельно по інший бік Атлантики в Європі, я цього тижня розповідала ось тут. Якщо коротко, Герхард Шредер, колишній німецький канцлер на пенсії, став заробляти тим, що за грубі гроші Путіна відробляє інтереси Кремля в Європі. Тиждень тому Шредер злітав в Москву і привіз звідти звістку про те, що Путін, мовляв, не проти домовлятись. Умови його – Крим російський, Україна має бути нейтральною, як Австрія, і поділеною на кантони, як Швейцарія. Всерйоз обговорювати кантони і інші ідеї Путіна сенсу немає, але всі ці нові миротворчі вкиди, поїздки шредерів і інших путінських емісарів в Європу і в С Ш А, частина аналітиків трактують як ознаку того, що Кремль просуває тему переговорів. Звісно, на російських умовах. Таким чином він може хотіти закріпити всі свої територіальні досягнення станом на зараз, зафіксувавши в якомусь мирному договорі. Для України це буде, очевидно, капітуляція, яка означатиме лише втрату території і відкладення на кілька років наступної серії вторгнення, коли Путін, з якого знімуть санкції, збере сили і спробує ще раз зробити те, що йому не вдалося зробити зараз – захопити всю Україну. Днів за три. Звичайно, в Україні на це ніхто не погодиться, суспільні настрої абсолютно протилежні, а в Офісі президента вустами його спікера Подоляка на закиди Шредера відповіли так. Щоб говорити з Росією, потрібно мати правильну переговорну позицію. Вона містить чотири прості складові. Далекобійна артилерія, ер ес зе ве та АТАКАМС, аби знищити російську логістику, пе пе о, пе ер о, щоб захистити міста, ударні безпілотники, найкращі мисливці, бронетехніка для контрнаступів. Такі наші переговорні позиції. Мене така позиція Офісу президента конкретно в цьому питанні влаштовує. Але спроби всадити нас за стіл переговорів, очевидно, будуть продовжуватись постійно. Звичайна тактика Росії, щоб змусити когось домовлятись, треба підвищувати градус напруги. Цим зараз і будуть займатися росіяни на полі бою. Про це далі. Коли чи якщо і про що будуть і чи не будуть у когось з кимось якісь перемовини, sorry за каламбур, він просто відображає реальність цих перемовин зараз. Все це і далі визначатиме поле бою. На шостому місяці війни ситуація там не така, яку починаючи з весни, зі словами ще два-три тижні прогнозували військові експерти і обіцяли в телемарафоні спікери антидепресанти. Вже очевидно, що якщо не прилетить ніякий чорний лебідь, війна буде затяжною. І помилкою було не налаштовувати нас усіх на те, що це надовго. І всім нам внутрішньо треба перейти в режим зчепити зуби, підтримувати зе ес у і так терпіти до перемоги. Втім, за підсумками цього тижня, Американський інститут війни, якому не властиво шапка закидательства, в своєму зведенні констатує, що Україна, ймовірно, зуміла перехопити стратегічну ініціативу у війні. І це змушує російську армію не нав'язувати зе ес у хід подій, а реагувати. Підготовка України до контрнаступу в Херсоні та початкові операції цього контрнаступу в поєднанні з різким ослабленням російських сил загалом, ймовірно, вперше дозволяють Україні розпочати активно формувати хід війни, Пишуть аналітики. Росіяни дедалі активніше перекидають особовий склад та техніку до Херсонської та західної частини Запорізької області ціною своїх спроб захопити Слов'янськ та Сіверськ, від яких вони, схоже, поки що відмовились. Якщо Україна зможе чинити серйозний тиск на позиції окупантів у районі Ізюма, продовжуючи перехід у контрнаступ під Херсоном, то російські війська опиняться перед дуже важким вибором. В західних ЗМІ майбутню битву за Херсон називають операцією безпрецедентного міжнародного значення. Її результат визначить долю України та перебіг війни. Перемога Росії може відкрити шлях до завоювання українського узбережжя Чорного моря та ризику повного підпорядкування України, пишуть на Заході. Якщо ж Україна переможе, це може стати початком кінця мрій Володимира Путіна про нову Російську імперію. Якщо вас цікавить альтернативний від телемарафону погляд на те, що відбувається на фронті, чому нам так і не вдалося досягти паритету в артилерії і які є передумови для того, щоб ситуація для нас покращилась, подивіться ось тут мою розмову з Сергієм Рахманіним. Вона може здаватись дещо песимістичною, але краще розуміти, з чим ми маємо справу, ніж потім питати, як же ж так сталося. Йдемо далі. Росіяни продовжують намагатись компенсувати втрати особового складу, які вони несуть в Україні. За оцінками нашого Генштабу, втрати росіян досягли майже сорока двох тисяч вбитими. Додаткові резерви вони шукають в Сирії, повідомляє той самий Інститут війни. Курсантів для військових закладів не вистачає. Цивільні підписують контракти пасивно і неохоче. Вербувати готових померти за гроші продовжують суб'єкти Російської Федерації, яким доручено формувати так звані добровольчі батальйони для відправки в Україну. Ось, приміром, Міністерство соціального захисту Карелії шукає добровольців, обіцяючи їм платити сто тисяч рублів на місяць. Це приблизно тисяча шістсот доларів. Для розуміння порядку цифр, план по мобілізації для Карелії – це триста добровольців. А так виглядає карта регіонів Росії, де вербують бажаючих продати свої руки, ноги і життя за півтори тисячі доларів росіян. Ну як росіян? За деякими даними, які публікують українські інформаційні війська, співвідношення представників титульної нації, висловлюючись мовою російських нацистів, і представників нацменшин, які загинули в Україні, виглядає ось так. На одного двохсотого москвича припадає вісімдесят сім дагестанців, двісті сімдесят п'ять бурятів і триста п'ятдесят тувінців. Причин тому кілька. Перша – злидні в регіонах. Чим далі від ситої, досі поки що ситої Москви, тим більше бідних і готових недорого виконувати найбруднішу роботу в світі – вбивати мешканців Росії. До речі, чим далі від Москви, тим дешевше коштує і життя росіянина. Всі регіони встановили власні доплати до того, що платять за вбитого в Україні з центру. Якщо за двохсотого москвича платять три мільйони рублів, то за двохсотого мешканця Татарстану, Башкірії чи Бурятії лише один мільйон. Тобто компенсації за вбитого бурята якраз вистачає на найдешевшу ладу, ще й на бензин вистачить. Питання тільки, чи вистачить в умовах санкцій найдешевших лад на всіх вбитих бурятів. Ну і друга причина. Путін просто утилізує в Україні російські нацменшини, які, як правило, є найбіднішими в Росії, з високим рівнем злочинності і потенційно в момент послаблення Москви невдоволення тотальною бідністю там може вибухнути національно-визвольними рухами.
які, я сподіваюся, призведуть колись до розпаду Росії. А так, нема нацменшин, нема проблем. Все, як писав перед вторгненням кремлівський ідеолог Сурков. Щоб лайно не бурлило всередині Росії, ентропію в суспільстві треба виносити назовні і утилізувати.
Мы сейчас подлечимся и назад в бой. Такой завершающий вопрос.
Поддерживаю. Поддерживаю.
От вони і утилізують в Україні бурятів, дагестанців і так кадирівців. Для істинних нацистів це просто технології. Точка, де потенційно об'єкти сурковських експериментів можуть відчути погіршення життя, попри певний скепсис щодо ефективності санкцій, все ж невідворотньо наближається. Ось прочитаю вам кілька новин з поребрика останніх днів, тільки не смійтесь. Хоча чого там смійтесь. четвертого серпня російська газета «Ізвєстія» виходить з довгим аналітичним матеріалом про те, чому росіяни не залишаться без туалетного паперу навіть після виходу з ринку західних виробників. Тему на повному серйозі коментують компетентні експерти. Объемы выпуска туалетной бумаги в России в первом полугодии увеличились на тринадцать процентов. Это почти четыре рулона бумаги в месяц на одного россиянина, включая младенцев. Так что дефицита продукции не предвидится. Несмотря на санкции, ситуация на рынке стабильна, и сохранить темпы производства помогут меры господдержки и даже тренд на отказ россиян от пластика. Останнє звучить так, наче росіяни до введення санкцій пластиком підтирались. Але взагалі тільки вдумайтесь, який там грьобаний совок. І це, до речі, прямий наслідок знищення державою незалежних ЗМІ. І таким совком страждають, на жаль, і наші центри ухвалення рішень. Національний телемарафон і телеканали «Рада» і «Дом» тому доказ. Хоча жодного історичного доказу тому, що монополія на правду і інформацію зробила якогось диктатора вічним чи якусь країну успішною, немає. Але хто ж вчив ту історію? Ось ще одне російське видання The Moscow Times, тобто «Московське время», першого серпня повідомляє, що пілотам російських авіакомпаній рекомендували поменше використовувати гальма під час посадки. Не знаю, чи хто з керівництва авіакомпанії намагався звести все на гумор, коли повідомляв цю нову вимогу пілотам. Ввели її насправді, щоб берегти гальмівні колодки авіалайнерів, бо через санкції запчастини для літаків в Росію не постачають. І це ще не всі хороші новини. Далі вони пишуть, що будуть розбирати літаки, щоб з двох поламаних зліпити один цілий. Цитую. План Минтранса заключается в том, чтобы разобрать на запчасти половину авиапарка и таким образом решить проблему отсутствия оригинальных комплектующих. Что ж, и это вы еще не начинали. Газ вони вже спалюють, видобуток нафти впав на третину. Про це цього тижня на є питання ось тут розповідала Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики. І про справжній вплив санкцій на російську економіку, а не той, яким його малюють російські пропагандисти. Ембарго на нафту ще тільки попереду і, сподіваюсь, статус країни-терориста, який перекриє їм крани ще більше. Тому колодками для літаків вже запастись, звичайно, не встигнуть, а от туалетним папером я б радила, щоб пластиком потім не доводилось підтиратись. Ось ще одна ілюстрація. Це черга в магазин ейч енд ем в Москві.
Перш ніж остаточно піти з Росії, вони вирішили тимчасово відкрити, щоб розпродати те, що залишилось в магазині. В черзі ситі москвичі стоять по кілька годин. Місця в голові черги продають приблизно по вісім баксів. Ну і останнє, з чого можна сміятись, хоча треба було б плакати. На тлі страждань простих москвичів в останній черзі за останнім дешевим європейським одягом, в Москві і Пітері, як в старі добрі часи, відкриють щось типу радянських магазинів «Березка». Доступ до них будуть мати лише дипломати, консули та співробітники міжнародних організацій, які ще залишились в Росії. Про це повідомила цього тижня російська парламентська газета. Причому так і написала в заголовку: «В России появятся магазины, недоступные для простых граждан». Ну, правда, что там уже стесняться народу, все все понимают. Денег нет, но вы держитесь, всего доброго и хорошего настроения. Росіянам я цього бажаю з сарказмом, чим гірше воно у них, тим краще у нас, так виходить. А вам я цілком щиро бажаю гарного настрою. З грошима у нас, може, теж зараз не дуже, але ми хоча б страждаємо за свою свободу і майбутнє. А за що страждають вони? Та ні за що. За свою дурість, інертність і імперську пиху. Ну і перш ніж поставити крапку, як обіцяла, про це. Десь трохи більше року тому, коли ми з Антоном Голобородьком, який зараз служить, тільки починали робити канал «Є питання», і у нас було лише пару тисяч підписників, одного дня нам привезли пакунок, в якому лежали таких дві худі з логотипами «Є питання». І ось ця записка, на якій написано Антону та Олені. Вважаю, що у кожного крутого каналу повинен бути свій мерч. Дякую вам за службу та незалежну журналістику. Хто нам прислав їх, досі не знаю, але безмежно дякую. Тоді, коли у нас було лише пару тисяч підписників і повна невизначеність попереду, це було дуже доречно. Якщо раптом ви це бачите зараз, коли у цього каналу більше трьохсот тисяч підписників, хочу вам сказати, що, можливо, в той складний час ви дали нам цим подарунком натхнення і чарівного пенделя. І не лише нам з Антоном, а незалежній українській журналістиці як такій. І вона, і я, і дистанційно Антон на цьому довоєнному фото. Вам дякуємо. Ставлю крапку на цьому лише цього тижня. Побачимось в понеділок. Зберігайте спокій, здоровий глузд, критичне мислення, підтримуйте Зе Ес У і бережіть себе. Все буде по-нашому, все буде Україна. Побачимось.